Я ніколи не думав, що буду записувати це, але вже третя ніч, коли я сиджу в повній темряві з одним лише екраном телефону і чекаю, коли вона знову прийде. Тому слухай уважно. Якщо ти зараз один, краще вимкни. Тому що після цих слів ти почнеш чути те саме, що чую я. Мене звати Влад, мені 27. 2 тижні тому я переїхав у нову квартиру в старій київській хрущовці на Нивках. Дешево, тихо, бабуся-продавчиня запевняла, що тут усі сусіди спокійні, ніхто не свариться. Я їй повірив. Першу ніч спав нормально, другу прокинувся від запаху. Запаху сирої землі, такого, ніби хтось щойно розкопав могилу. Запах стояв у кімнаті, хоча вікна зачинені. Я увімкнув світло. Нічого. Ліг далі, запах зник. На третю ніч запах повернувся і додався звук. Дуже тихе, ритмічне, ніби хтось маленьким молоточком б'є по стіні знизу. Зупиняється і знову. Завжди по 3 удари. Я живу на 5-му поверсі, піді мною квартира номер 32, де, за словами бабусі, ніхто не живе вже 5 років. Я спустився вниз о 3-й ночі. Двері квартири 32 були трохи прочинені, з-під них тягнуло холодом і тим самим запахом землі. Я постукав. Тиша. Штовхнув двері, вони тихо відчинилися. Усередині повна темрява і ремонт 80-х. Шпалери в квіточку, лінолеум у шахматку, усе припадає пилом, але на підлозі свіжі мокрі сліди, дрібні, дитячі, ведуть у кімнату. Я зайшов. Посеред кімнати стояло маленьке дитяче ліжко, залізне з облупленою фарбою. На ньому лежала дівчинка, років 7, бліда, як стіна. Очі закриті, руки складені на грудях, і вона була мокра, ніби щойно вийшла з води. Я завмер. І тут вона відкрила очі, повністю білі, без зіниць.
Дядьку, ти прийшов зі мною пограти? Голос був тихий, хрипкий, ніби з-під води. Я рвонув назад, забіг до себе, замкнув двері на всі замки, увімкнув усе світло. Серце лупило так, що я думав, помру. На ранок я пішов до сусідів. Розпитав. Виявилося, у 2018-му в цій квартирі сталася трагедія. Мама з дочкою жили вдвох. Мама працювала ночами. Одного разу залишила доньку саму, пішла на зміну. Дитина вирішила прийняти ванну, заснула у воді. Захлинулася. Маму знайшли через тиждень. Повісилася на тому самому ліжку у дитячій. З того часу квартира стоїть порожня, ключі в ЖЕКу. Я пішов у ЖЕК. Там мені показали акт, квартира опечатана з 2018 року, двері заварені. Але ж я вчора їх відчиняв, і вони були просто прочинені. Тієї ночі я не спав. О третій запах і... Я сидів на кухні з ножем і тут почув, як у мене в коридорі хтось ходить. Дрібні кроки, босі, по ламінату, прямо до моєї кімнати. Я вімкнув світло в коридорі – порожньо. Але на підлозі мокрі сліди, прямо до мого ліжка, і зупиняються біля подушки. Я зателефонував другу, попросив приїхати. Він приїхав через годину. Зайшов і побілів. Владе, в тебе по всій квартирі дитячі долоні на стінах, відбитки, мокрі, і всі ведуть до твоєї спальні. Я подивився. Справді, на білій стіні десятки маленьких долоньок, наче хтось піднімався по стіні, як павук. Ми вирішили ночувати разом. Лягли в різних кімнатах, двері відчинені, світло горить. О 3:17 я почув, як друг кричить. Вибігаю, а він стоїть у коридорі і показує на стелю. На стелі стояла вона. Голова вниз, волосся звисає і повзе по стелі до нас. Руки й ноги вивернуті назад. Друг заволав і втік з квартири. Я залишився. Замкнув двері і сів у кутку з ножем.
І тоді вона спустилася. Просто впала зі стелі, як мішок, сіла навпроти мене на підлогу і посміхнулася. Ти не підеш, ти тепер мій тато. Я запитав: чого ти хочеш? Вона нахилила голову. Мама казала, коли прийде новий тато, я маю його не відпускати. Бо минулого вона відпустила, і він утік, і вона пішла за ним. А я залишилася сама. Вона підповзла ближче. Ти ж не підеш, правда? Ти ж не залишиш мене одну у ванні? Я завмер, тому що згадав. У 2018-му я жив у цьому ж будинку, на третьому поверсі. Я тоді працював дільничим. Мені дзвонили сусіди, чули плач дитини в 32-й квартирі. Я прийшов. Двері були зачинені, я постукав. Тиша. Подзвонив у ЖЕК. Сказали, мама на зміні, а донька спить. Я пішов. На ранок її знайшли мертвою у ванні, а через тиждень маму повішеною. Я був тим дільничим. Я міг зайти і міг врятувати, але не зайшов. Тепер вона сидить переді мною і простягає мокрі руки. Тату, іди сюди. Я так довго чекала. Зараз 03:44. Світло блимає, запах землі такий сильний, що я задихаюся. Вона вже не повзе, вона стоїть біля мене і шепоче прямо у вухо. Не бійся, це швидко, просто ляж у ванну, вода тепла. Я чую, як у ванні вже набирається вода, хоча кран зачинений. Якщо ти почув, що в твоїй ванні тече вода вночі, не перевіряй, просто тікай із дому. Тому що вона шукає нового тата. І якщо ти колись чув дитячий плач за стіною і прийшов повз, вона вже знає твою адресу.